Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Що де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 22 січня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь «Чернівецький репортер» в студії Лілія Лоленко і зараз коротко про основне. В День Соборності України у Чернівцях люди утворили живий ланцюг єдності. У Чернівцях викрили злочинця, який з червня 2018 року через соцмережі заманив у торгівлю тілом трьох буковинок. Буковинські плавці тріумфально повернулись із всеукраїнських змагань, які відбулись у місті Суми. Утворили живий ланцюг та заспівали гімн України. 22 січня – День Соборності, свято, яке щороку відзначають в день проголошення акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ця подія трапилась 100 років тому, а договір про об'єднання українських земель тоді ж був оприлюднений у Києві на Софійській площі. Нинішня молодь відзначає цей день створенням живого ланцюга єдності. Як це було у Чернівцях, далі у сюжеті. Ось на цих кадрах зображений найбільший і найперший живий ланцюг, який утворили українці у 1990 році між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом, як символ духовної єдності людей східних і західних земель України. За різними підрахунками, тоді ж участь у дійстві взяли до 3 мільйонів людей. Офіційно указом президента День Соборності відзначається з 1999 року.
Вона наразі дуже актуальна, тому що на сході України відбуваються певні воєнні події, які, на жаль, окуповують певну територію. І я вважаю, що показати оцю єдність дуже важливо. Тобто, не дивлячись на те, що ведуться певні воєнні дії, ми все ж єдина країна. Ми є той народ, який був тоді єдиним, так і є і зараз.
Студенти, активісти, представники влади, духовенство і не лише долучились до урочистих подій на центральній площі. Серед них і волонтерка Олена Раца. На її верхньому одязі прапор України, який залишили дітки на згадку зі Сходу.
Пані Олена вже не перший рік працює над проектами, які відкривають Буковину для малечі з різних регіонів.
Для того, щоб розвіяти міфи щодо того, що у нас тут злі бандерівці. І з метою цією був створений такий проект, як «Діти Східної України». За ним діти зі Сходу, саме з першої лінії фронту, які перебувають постійно під обстрілами, мали в подарунок декілька днів мирного життя на нашій Західній Україні. Я прекрасно знаю, як важливо, коли Схід і Захід разом, і що таким чином ми можемо досягнути набагато більших цілей.
Наприкінці заходу студенти розгорнули прапор України і разом з усіма охочими взялись за руки, утворивши живий ланцюг. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Підшукував дівчат, які перебували у скрутному матеріальному становищі, підсаджував їх на наркотики та змушував займатися проституцією. У Чернівцях викрили злочинця, який з червня 2018 року через соцмережі заманив у торгівлю тілом трьох буковинок віком від 18 до 25 років. Користуючись тим, що дівчата не мали роботи, сутенер втягував їх у заняття проституцією. Крім цього, поліцейські з'ясували, що зловмисник пригощав своїх підопічних наркотиками. Таким чином вони були залежними від нього. Також наркотичні засоби зловмисник продавав особам, які користувалися сексуальними послугами у дівчат. Під час спецоперації співробітники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми та слідчого управління ГУНП у Чернівецькій області, у співпраці з прокуратурою Чернівецької області зловмисника вдалося затримати. Під час обшуку слідчі вилучили у зловмисника психотропні речовини, амфетамін і препарат «Субутекс». Йому повідомлено про підозру та судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб. За вказаними фактами тривають досудові розслідування. Правопорушнику загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тротуари та дороги у Чернівцях залишаються недоступними для маломобільних груп населення, а нові об'єкти, що взялися ремонтувати, не передбачають з'їздів та тактильної плитки. Тож молодим матусям із дитячими візочками, жінкам на підборах та людям на інвалідних візках пересуватися містом вкрай незручно. Чи зміниться в обласному центрі ситуація із доступністю, розкаже моя колега.
З 2014 року Комітет доступності проводив аудит щодо доступності медзакладів у місті Чернівці. Коли робота тільки розпочалась, розповідає Любов Свіріденко, доступу до закладів охорони здоров'я не було взагалі. Високі сходи, жодної пристосованої вбиральні для людей з інвалідністю та пандуси, які були тільки на папері, робили людей з обмеженими фізичними можливостями заручників. Багато зауважень було в поліклініці профоглядів, каже пані Любов, та за час роботи комітету все-таки вдалося достукатись до керівництва медзакладу, та зміни, не погоджені з комітетом доступності, не можна назвати якісними.
До вбиральні були розширені двері, але в самі кабінки вони залишилися завуженими. Жодної кабінки немає такої, яка би задовільняла людські потреби. Пандус був перероблений з іншого боку, але він залишився з таким самим кутом нахилу. Єдине, що зробили, вони пофарбували поручні жовто-блакитною фарбою.
Потрапити в першу поліклініку, що знаходиться на вулиці Шкільній у Чернівцях, каже Любов Свіріденко, теж неможливо. Кут нахилу сходинок дуже крутий, а дерев'яним пандусом вибратися на гору практично нереально, каже жінка. Та й доступу до кабінетів, що знаходяться в поліклініці вище першого поверху, взагалі немає. Єдиною перемогою за 4 роки, вважає жінка, стало будівництво пандусу до кінотеатру «Чернівці».
Ми бачимо, що кінотеатр Чернівці все ж таки є архітектурно доступним. Там обіцяють зробити модульну вбиральню, яка буде на першому поверсі, і малий зал буде пристосований для перегляду кінофільмів для маломобільних верств населення.
Але щоб потрапити у ці заклади, потрібно спочатку до них дістатись. І дороги та тротуари в нашому місті, навіть де є пониження, не завжди відповідають нормам, каже заступник голови комітету із забезпечення доступності Артем Жук.
У нас була виїзна комісія, ми їздили по об'єктах, які зараз ремонтуються. На жаль, ті об'єкти, які вже готові, доступність там не забезпечена. І по новим об'єктам теж потрібно багато чого перероблювати. Ті роботи, які зараз проводять, вони не говорять про те, що тротуар буде доступним.
Це стосується як і тротуарів у старому центрі міста, так і тих, яких ще навіть немає. Реконструкція проспекту Незалежності нових тротуарів не передбачає.
По проспекту Незалежності нам необхідно замовляти окрему кошторисну проектну документацію по реконструкції саме тротуарів, <coughs> які не передбачені фактично в основному проекті.
Анастасія Кукоячук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Трагедія бунту. Саме таку назву матиме перша прем'єрна вистава цього року у драматичному театрі. Чи впорається головний герой з власним «я»? Та що хотів сказати автор, розповість моя колега Наталія Спатарь.
Твір Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні» за інсценізацією заслуженого діяча мистецтв та автора вистави Петра Колісника роман матиме нову назву, а саме «Трагедія бунту». Цей сюжет про занепад людської душі, конфлікт між особистістю та суспільством. За словами автора, у цьому творі йде надзвичайно сильна боротьба, роздвоєння особистості.
Чим твір цей мене приваблює? Тим, що він не говорить про героя, як ми сприймаємо його в кінцевому варіанті. Герой за справедливість. А людина маленька, безправна, чесна.
яка перетворюється в інструмент оцієї страшної державної машини, яка підмиває під себе людей, яка розчиняє їх в собі. І потім в кінцевому рахунку, коли його використовують, ця машина людину викидає. Хотілося, щоб, безперечно, люди задумувались над тими засобами, якими вони борються начебто за правду.
Олексій Надкирничний, виконавець головної чоловічої ролі, розповідає, як вживатися в роль.
І актор, як губка, має сприймати так само в себе, вбирати. У мене, як то кажуть, своя правда до цього і своє бачення, як у кожної людини. Я приймаю через себе це. От як мені бути як молодому актору на майбутнє, як годувати свою сім'ю, за що жити, як далі мені просто існувати у цій країні, в яку я люблю, в якій виріс, в якій мої корені. Через себе все приймати треба.
Прем'єра вистави «Трагедія бунту» відбудеться у музично-драматичному театрі 3 лютого. Тож чернівчани матимуть нагоду на власні очі побачити, чим закінчиться ця трагедія на дві дії. Наталія Спатер, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі вболівальники вибрали найкращого спортсмена 2018 року на Буковині. Відповідне голосування відбувалось на одному із спортивних ресурсів, і переможця визначили буквально на останніх хвилинах. Тож хто став номером один для буковинських фанатів, розповість Микола Швець.
У рамках онлайн-голосування пальму першості вболівальницьких симпатій виборов каратист Валерій Чоботар, який зумів зайняти друге місце на чемпіонаті світу. Разом із цим історичним досягненням Валерій успішно виступає у регулярних серіях карате по всій Європі.
Насправді старт був непоганий, тому що я здобув перше місце в Іспанії в Гвадалахарі на серії А, потім поїхали в Дубаї, там став третій. Практично на всіх прем'єр-лігах я боровся за медаль, і заключний турнір, який був найважливіший в цьому році, це був чемпіонат світу, там зробили друге місце, це історичний результат для України і, в принципі, задоволені проробленою роботою і будемо працювати надалі для того, щоб зробити медаль на Олімпійських іграх.
Зараз Валерій є основним у збірній України, що робить його претендентом на участь у Олімпійських іграх, які відбудуться у Токіо у 2020 році. Даний старт стане першим в історії змагань, коли карате отримає олімпійський статус.
Справді поки що думаємо про Європу, потім будуть європейські ігри саме в цьому році, і вже після них ми будемо думати про Олімпійські ігри, але надзвичайно сильно хочеться зробити там золото, тому що це перший крок для карате і бути першим в історії На першому ж турнірі це надзвичайна подія, яку, я думаю, нам вдасться зробити, якщо все буде добре в фізичному стані, психологічному будемо працювати.
Друге місце за підсумками голосування зайняв одноклубник Валерія Чоботаря Андрій Заплітний, а третій легкоатлет Власте Лежинський. Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Буковинські плавці тріумфально повернулись із всеукраїнських змагань, які відбувались у місті Суми. Загалом на рахунку наших спортсменів більше 20 нагород. Подробиці далі у сюжеті.
Загалом наші плавці зуміли вибороти 27 медалей, з яких 10 золотих, 11 срібних та 6 бронзових. Валерія Житарюк розпочинала турнір у якості фаворита і зуміла виграти всі три запливи.
Займаюся, напевно, навіть більше половини свого життя плаванням. Досягнення в мене є перший дорослий розряд. Тримаємо ціль на кандидата і сподіваємося, що скоро він буде. Ось на змаганнях у місті Шостці виграла 3 перших місця на дистанціях 200 метрів вільним стилем, 400 метрів вільним стилем та 200 метрів на спині.
Данік займається плаванням більше 2 років. Під час змагань зумів зайняти друге місце п'єдесталу.
У мене просто був сильний суперник з Харкова, школа Яни Клочкової. І він набагато більше тренується, і тому він мене обігнав.
Амалія у свої 9 років вже більше 10 разів займала призові місця на різних змаганнях, а в Сумах зуміла виграти 2 запливи.
Ходити на плавання, я зразу почала плавати. І мені це дуже сподобалося, і я стала почти чемпіонкою.
Також 3 золоті медалі привіз зі змагань Олександр Стрілецький. Він розповідає, що перед турніром тренувався двічі на день.
Під час запливу найважче мені думати про результат, який ти хочеш здобути. Тому що не завжди виходить. Ти стараєшся, а в тебе не завжди виходить його зробити.
Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!
Більше тисячі делегатів з'їзду Радикальної партії обрали Олега Ляшка кандидатом у президенти України. Представники різних областей та професій говорили про те, чому саме Олег Ляшко має бути президентом. Серед них і його перша вчителька з інтернату.
Він був завжди лідером в класі. Йому легко вдавалися майже всі предмети. В бібліотеці майже не було жодної книжки, якої б він не прочитав. Його поважали Учні класу і школи поважали також і вчителі.
Причиною більшості негараздів у державі Олег Ляшко вважає корупцію. Викорінюватиме її смертною карою, якщо цей метод буде підтриманий на референдумі.
Я вважаю, що на цей надзвичайний період, в якому ми живемо, Україна має повне право заради захисту свого майбутнього, заради захисту кожного українця, заради захисту нас усіх і майбутніх поколінь. Ми маємо право, як виключення, ввести смертну кару за корупцію, за державну зраду і за тероризм.
Політик планує внести зміни до Конституції, щоб зменшити кількість народних депутатів до 250, скасувати посаду прем'єр-міністра, запровадити процедуру імпічменту для президента. Хоче також провести ротацію політичних еліт і дати можливість молоді керувати країною.
Відновлення економіки, відновлення сили, робочі місця, підвищення добробуту кожної української сім'ї. Я йду в президентство для того, щоб вичистити це гниле політичне болото отут на Печерських пагорбах, яке травить кожну людину і всю Україну. Я дам шанс кожній вашій дитині добитися всього у цьому житті, щоб не шукати кращої долі по закордонах.
На перемогу Олега Ляшка благословила дружина і священнослужителі.